Підприємець Ірина Варфоломієва постійно возить на екскурсії до Полтави харківських дітей. Поки що тільки в одноденні тури. Школярам дуже подобаються наші музеї, але на довготривалі подорожі не вистачає фінансів.
Самые популярные объекты, пожалуй, я могу назвать для харьковчан самые популярные, это музей Полтавской битвы. За последнее время, вот особенно детям, очень нравится музей под открытым небом, музей бомбардировщиков под открытым небом. Также очень достойный музей космонавтики. Я думаю, что таких музеев не так много на Украине. Вот в Полтаве он замечательный, очень нравится нашим школьникам.
Жителі сусідньої області найактивніше відвідують Полтавщину. Щороку до нашого обласного центру приїжджають близько ста тридцяти тисяч туристів, з них тридцять відсотків – жителі Харківщини.
Це тридцять, тридцять два, тридцять п'ять тисяч туристів з Харкова, це щорічно. Це найбільший показник, тому що після Харкова йде київський турист, потім дніпропетровський.
Нині найперспективніший напрям співпраці з харківськими туристичними організаціями – короткотерміновий відпочинок на один-три дні. Серед новинок сезону дві тисячі п'ятнадцятого року, які презентували на семінарі, подорожі не лише до Полтави, а й до районів, різновиди активного відпочинку, зокрема сільський зелений туризм.
Дійсно, зручно їхати харків'янам до наших не тільки місто Полтаву, а ту ж саму Котельву, в той же самий Гадяч можна проїхати, запропонувати більшу кількість різних розваг, майстер-класів, активних екскурсій, інтерактивних, там, нічних і так далі, пішохідних.
Зацікавився туристичними маршрутами Полтавщини і генеральний консул Республіки Польща у Харкові Станіслав Лукасік. Він переконаний, розвиток саме цієї галузі дозволить Україні вижити у складні економічні часи.
При этих всех сокровищах, которые вы имеете, и от природы, и культурный пласт, и исторический, только, только это развивать. На втором этапе, где-то дальше, тоже пытаться выходить на международный рынок, и, тоже, и в том числе в Польшу.
Представники туристичних організацій уже на початку липня зможуть поїхати в інформаційний тур Полтавщиною. Колорит нашого краю у Харкові показало тріо бандуристок «Вишиванка». А журналісти Лтави уже подорожують областю, щоб знайти найпотаємніші куточки, унікальні експонати музеїв і кожної п'ятниці познайомити глядачів з ними.